Россия снова встречает олимпийский огонь, который был зажжен на родине Олимпийских игр, в древней Олимпии.
Сам російський гарант і запалив чашу в центрі Москви, чим дав старт естафеті по території Росії, в якій мають взяти участь аж чотирнадцять тисяч учасників. Сам вогонь має пройти шістдесят п'ять тисяч кілометрів, однак вже на перших метрах дистанції трапився казус.
Без такой активной, заинтересованной поддержки общественности, граждан России, было бы невозможно осуществить грандиозные спортивные проекты. Олимпиада в Сочи действительно стала нашим общим делом, нашей общей мечтой, которая становится реальностью.
Ось так вийшло, що вогонь, не встигши вийти за межі Кремля, ось коли ми бачимо, передали його черговому факелоносцю, який вибігав якраз за межі однієї з веж, несподівано полум'я погасло. Зараз ви це побачите. І росіяни викрутилися досить цікаво. Підійшов охоронець із запальничкою просто його підпалив. Ось так вийшли із цієї проблеми представники Російської Федерації, але тепер суспільство вже збурене і всі задаються одним питанням: а чи автентичний вогонь Олімпіади несуть по території Росії? Ну, будемо дивитися, як розвивається ця ситуація. Поки що в мене все. Віталію, тобі слово. Як ти оціниш отакий от цікавий нюанс, який виник на Червоній площі в Москві?
Ти знаєш, я не знаю, чи це, як ти сказав, пов'язано із боєм Кличка суботнім. Я цей бій дивився і, ну, на мою думку, звісно, там було багато таких зрежисованих моментів. Зокрема, це дванадцять раундів, які протримались ці двоє боксерів. Інше мене зацікавило ще. Я от щойно буквально, спеціально навіть навушники е, взяв в ефір. Я щойно подивився момент, який я не бачив до цього, а, а саме виконання гімну Росії Кобзоном. І от в мене виникло питання, от з якої взагалі, з якого притрушеного ящика, з якого століття витягнули фонограму для виконання цього гімну? Тому що Джамала співала вживу. Там були якісь певні проблеми, так, можливо, це не так яскраво звучало, але це було живе виконання. А от в Кобзона це була фонограма.
Ти знаєш, мені здається, що там багато чого було притягнуто за вуха, і дійсно поєдинок, якщо взяти сам поєдинок, він був окрасою для нас усіх, ми насолоджувалися. Незрозуміло тільки було, чому не поставив Володимир точку, крапку ще у сьомому раунді. Однак це таке питання. Можливо, дійсно там спортивна складова. А те, що Кобзон співав під фонограму, і всі це бачили, ну, викликає подив. Тим паче, якщо я не помиляюсь, Кобзон – це уродженець Дніпропетровська. Ну і браво Джамала, вона акапелла просто, скажімо так, вмила всіх зірок шоу-бізу, які прийшли подивитися на те, як Володимир переможе Повєткіна.
Ну і ще один такий момент, на цьому ми завершимо, власне, з приводу того, що після перемоги Кличка чомусь не прозвучав, не пролунав гімн України. Можливо, ми просто цього не почули, можливо, там за півгодини десь, коли трансляція вже перервалася, був цей гімн, але ми його в ефірі не почули. Ні українські глядачі, ні на першому каналі російському цього чути не було. Друзі,